Біткор та RadioRadiant представляє подкаст PopBuzz. Новини про поп-культуру. Коротко і без зайвих розмов. Вітаю всіх в ефірі подкаст PopBuzz, і це перший випуск у новому форматі, який планував випустити ще у листопаді цього року. Я планував це ще зробити влітку, але після того, як Legends розвалився, він закрився, я цей подкаст вирішив закрити, але вирішив, що все ж таки треба його відродити, але зробити такий подкаст в форматі коротких новин без зайвих розмов. І при цьому там не буде чутливих тем та ненормативної лексики, бо це буде транслюватися і на RadioRadiant з моменту початку повноцінного мовлення. Переходимо до самих новин. GTA 6 знову перенесли, але на цей раз на осінь 2026 року. Раніше гра повинна була вийти 26 травня 2026 року, але її перенесли на кінець осені 2026 року, на 19 листопада 2026 року. Це буде в четвер, до речі. Сама компанія Rockstar пояснює, що вона хоче покращити оптимізацію та зробити деякі зміни в грі, бо якщо вони випустять такий сирий матеріал навесні наступного року, це може повторитися така доля кіберпанку, яка була ще в кінці 2020 року, коли гру випустили, але вона мала дуже таку дивну, дуже погану оптимізацію, через це гру видалили з магазинів, а гравці повертали свої кошти за неї, і гру саму видалили з магазинів. Помітьте, що це вже третій перенос гри. Спочатку на момент анонсу гри у 2023 році її запланували на осінь 2025 року, а потім на весну 2026 року на 26 травня, але потім вони знову перенесли її на 19 листопада 2026 року. Тому чекаємо на нові деталі щодо GTA 6 та нового трейлеру, який може вийти вже незабаром. І знову дно пробито. Eurogamer поставили оцінку грі Arc Riders лише 4 з 10. Лише через використання ШІ голосів. Як вам таке? І при цьому їм гра сподобалася, але через них оцінка гри на Metacritic знизилася з 93 до 84 балів на Metacritic. І мені здається, що це просто якась спроба хайпанути на підставі штучного інтелекту. Я прочитаю зараз те, що вони написали в своїй рецензії на цю гру. Насичені PvE бої та надзвичайно дружня команда спільнота роблять Arc Riders більш доступним екстра-екшн шутером, ніж більшість інших, але постійне використання генерації голосу ШІ від Ember Studios залишається плямою на їхній репутації. А що ви думаєте?
Канада хоче на Євробачення. Уряд з країни утвердив бюджет на 2025-2026 роки, в якому сказано про те, що вони співпрацюють з CBC та Радіо Канада для того, щоб вивчити можливість дебюту на оригінальному Євробаченні у 2026 році. Водночас ці мовники є лише асоційованими членами ЕБУ або ж ЄМС, Європейської мовної спілки, тож для участі Канаді потрібне лише офіційне запрошення від ЕБУ, як це було з Австралією у 2015 році. Це було підтверджено і самими ЕБУ, і при цьому переговори щодо участі Канади на конкурсі перебувають на дуже ранній стадії. Про це повідомляє сам тимчасовий супервайзер конкурсу Мартін Грін. Нагадую про те, що Казахстан також хоче дебютувати на конкурсі у 2026 році, вже на дорослому конкурсі, і ця країна раніше приймала участь у дитячому Євробаченні з 2018 по 2022 рік, але пізніше країна вийшла з конкурсу і навіть не поверталася. Тому я чекаю на дебют так і Казахстану, так і Канади. Це буде прям чудовий дебют, і це буде, напевно, чудовий конкурс за останні роки, якщо його не зірве Ізраїль, звісно ж, зі своєю політикою, то ізраїльського мовника. Вибачте мене, будь ласка, за такі теми. Але мене просто підгорає від того, що відбувається в останні роки з Євробаченням та з політикою чесності та прозорості у ізраїльського мовника. Тому у мене такі емоції. Не дивлячись на погрози бойкоту, на конкурс повернулися Молдова, Румунія та Болгарія. Американська акторка Анджеліна Джолі приїхала до України 5 листопада 2025 року, де вона відвідала Миколаїв та Херсон. У ході візиту вона зустрілася з родинами, які проживають на лінії фронту через постійні обстріли Росією цієї території, по території Миколаївщини та Херсонщини. Вона відмітила про те, що там постійні тривоги та ракетно-дронові загрози. Їм довелося чекати, поки пролетить ракета або дрон, аби не натрапити на небезпеку. І вона зазначила про те, що школи, клініки та дитсадки переходять в режим укриття, що показує незламність українського народу та їхню мужність, і про те, що життя має тривати і надалі. Також вона здивувалася тому, що народи України, Ємену, Гази та Судану страждають досі від війни з таким дипломатичним потенціалом у світі. Також вона подякувала нашим волонтерам та заявила, що наші волонтери – це приклад справжньої мужності. А на цьому в мене все. Почуємось в наступних випусках. Біткор та RadioRadiant представляє подкаст PopBuzz. Новини про поп-культуру. Коротко і без зайвих розмов. Радіо Radiant. Радіо найкращих хітів.